Друзі, це Херсон. Ви чуєте сигнали повітряної тривоги. Весь час бухкає. Окупант не залишає в спокої це багатостраждальне місто, щодня обстрілюючи його і знищуючи інфраструктурні об'єкти і цивільні об'єкти. Тут майже не залишилося цілих вікон. Ну, ось отак от все забито майже картоном, тому що щодня і фанерою, тому що щодня йдуть ворожі обстріли. І 2 дні тому росіяни жорстоко обстріляли залізничний вокзал, загинув поліцейський, і наше співчуття родині загиблого, постраждали цивільні, обстрілюються лікарні, обстрілюються школи, дитячі садочки, але місто вражає своєю стійкістю. І сьогодні ми тут для того, щоб і підтримати місцевих жителів, подарунки привезли дітям напередодні Нового року, відвідали нашу пекарню, яка от рівно рік працює, щодня випікаючи 700 буханок хліба, які роздаємо і в лікарні, і військовим. Херсон, ми тебе